Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я вас запрошую у місто, в якому живе дуже багато цифр. А поїздку по місту ми будемо здійснювати автобусом. Ну що ж, сідаймо та поїхали. А ось і перша наша зупинка. Подивіться уважно на екран та скажіть, яка цифра нас зустріла? Нас з вами зустріла цифра один. Зверніть увагу на картинку. Що ви на ній бачите? Скільки автомобілів зображено на картинці? Один. А якою цифрою ми позначимо один автомобіль? Що ми бачимо ось на цій картинці? Так, це скутер. А скільки скутерів зображено? Якою цифрою ми позначимо один скутер? Ну що ж, любі малята, вирушаємо ми з вами далі. І наступна наша зупинка – це рахування кількісною лічбою. Зверніть увагу на картинку. Ми з вами прогулялися по вулицях міста, а тепер я вас запрошую на базар. Ось Оленка, в неї є список. Вона прийшла закупити осінні овочі. Давайте ми з вами подивимося та скажемо, скільки овочів вона купила. Ну що ж, вирушаємо з вами далі. Ви впоралися дуже добре з завданнями. А тепер зверніть увагу ось на цю картинку та скажіть, чого більше – брокколі чи перцю?
На картинці одна картопля чи багато? Чого більше на картинці – картоплі чи перцю? На картинці качан кукурудзи один чи багато? Вирушаємо з вами далі. Подивіться уважно на картинку та скажіть, які цифри з'являються перед вами. Подумайте та скажіть, хто заховався за шматочком сира? Хто заховався під листочком? Любі малята, ви великі молодці, впоралися з усіма завданнями. Настав час нам повертатися назад додому. Але перед цим давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили з вами з логіко-математичного розвитку.